Друзі кроліководи, всім привіт! Сьогодні хочу я вам розказати за таку проблемку. Проблемку, яка є, е, спіткає кожне господарство. Просто не всі і не завжди про це вам розказують, кажуть, щось, щось кролики дохнуть, щось чогось, якась там проблемка є, я не можу поняти, що то таке, що то з ними робити. Зразу є ж таких, знаєте, багато доброжелателів, які завжди кажуть, певне, що ти, парень, вибивай все, бо то діла толку не буде, кролика лікувати це безполезно. І не можу, знаєте, не підтвердити, бо воно справді так. Якби кролика лікувати як якого. Є такий, знаєте, в такому стані, що його вже реально, знаєте, лікувати не треба. Але якщо, наприклад, я вам сьогодні розкажу, постараюсь знову ж таки коротко, не знаю, чи так вийде. Кролики, так? І виходить зима. І виходить такий період, коли оці то мороз, то дощ, то знов мороз, то знов відлига, то сніг пішов. Після снігу знов мороз, потім знов відлига, і постійно якісь передпади, і ви, даю сто процентів, спостерігали таке, що кролики то тут, то там вас десь підсмаркають, то там підсмаркають, то там підсмаркають, так? І даю гарантію, що ви спостерігали таке, що кролик може пропасти, і, і може такий бути признак в нього кров з носа піти, так? І що ж тоді, якщо кров з носа пішла, тоді ви що зразу робите? Так як зразу вам скажуть, що це таке, ви фотку раз сфоткали, зразу в Facebook закинули в групу, каже, і зразу пишете, що це таке може бути. І вам зразу всі там гемка, гем один, гем два, гем один. І всі під один кажуть гем один. Ще деякі там скажуть там, мов міксоматоз, хтось там скаже, ще там якась хвороба, хтось скаже там риніт, хтось скаже ще якесь. Коротше, переважно більшість, більшість з тих, хто з кроликом справи не мав, так, і вони вирішили завести, так як буває, мені зараз пишуть і кажуть, слухайте, ми хочемо поставити кроля і хочемо багато кроля, і не знаємо, з якої породи почати, вроді ми там рік часу думали, думали, там пишуть люди, так, і тут же вроді надумали, і треба його поставити. То я зразу вам скажу, що буває таке, і ви зразу візьмете, зробите фотку чи відео, е, закинете у Facebook, і вам всі почнуть писати. Дивіться, внідратися в ту там біологію кроля я вам не буду. І не буду розказувати про генетику кроля, як його там правильно з чим парувати. Того не буду, бо якщо ви будете займатися і довго, то ви це все побачите на своєму досвіді. І ну, це, це не наука, але це постійна робота, знаєте, і бувають багато різних нюансів, моментів.
Коротше, скажу так, як розрізнити гем від пастерельозу, як я розрізняю. Бо може хтось зі мною не согласиться. Дивіться, якщо кролик вас захворів, чи та сама гемка, чи той самий пастерельоз, чи ще щось інше, так? Получається, що в нього піднімається температура, е, ну, температура тіла. Піднімається температура тіла і відносно же ж піднімається і температура е, крові, так? І тоді буває таке, що при любій хворобі, там, якийсь там, ну не любій, там тих, з тих двох тяжких, е, якийсь там летальний ісход, кролик пропадає, в нього не витримує кровоносна система, так, і лопає, е, щось там, коротше, якась там перепонка чи як, і, виходить, з носа йде кров. А відео я роблю саме, знаєте, для таких, що зразу починають нервуватися, панікувати, і зразу там закинули фотки, всі кинули, що то гемка, і всі зразу біжать в аптеку. Дивіться, розкажу вам так. Було в мене недавно таких декілька випадків, так, що там кролик пропав, кров з носа, там кролик пропав, кров з носа, так. Але що можу сказати по своєму досвіді? Дивіться по кількості падіжа. Бо якщо ви почнете телефонувати там на фірми, на фірми, ті, що торгують запчастями, ну, цими медикаментами, так, то вам вони зразу всі почнуть казати, треба те, все. Або в першому випадку вони скажуть вам, не підлягає е, вакцинації через те, що вже вірус є кролика. Якщо ви ще скажете, що кров, то в більшості випадків вони скажуть, що це гемка. І по-друге, бо там так само понабирали, знаєте, якби понабирали людей, докторів, вони якби ту теорію знають, так, а практики не дуже. Практики не дуже. Ті, хто мають практику, так, то тих зразу беруть на якусь ферму. Щоб на фермі вони роблять розтини, дивляться, знаєте, і постійно практика з кролем. Наш кролик був колись дуже давно при тому самому С С С Р, чи як, ну, коротше говоря, ви розумієте, що давно тією шкуркою займалися, тим м'ясом. Зараз на державних цих немає. Та й навіть на приватних щось можна пересчитати дві-три ферми у нас в Україні. Переважно все займається що? Свинарством і куркою. І кролик, якби, знаєте, ну, немає такого попиту, то через те і докторів немає, бо немає досвіду, немає що, кого там, якого кроля лікувати. Ніхто тим не заморачується, і ніхто це все не досліджує, тому що ну, немає досвіду, бо воно, бо це м'ясо, типу, не дешеве, воно дорожче за свинину. Хоча зараз я дивлюся, і свинина така не дешева, вже падає, в принципі. І по-любому дорожче за курку. Курка сама популярніша, і курка, ну, завжди, як то кажуть, в попиті, і... бо вона сама дешева. То якби і лікарів немає. І ви зараз перезвоните до тих, хто вам продає, чи там будете шукати щось на сайтах, якийсь препарат від пастерельозу чи від цього. Ви телефонуєте, і вони зразу кажуть, а як ви знаєте, і починають вам нав'язувати ту хворобу, яку вони вважають за потрібне. Ви їм скажете, що це Пастерельоз? А вони вам скажуть, ні, це гемка, бо кров з носа пішла. У мене в діда колись так дохли, так, вдома в селі. І дід казав, що це гемка, це вже треба все вбивати, бо здохне все, якщо там один-два кролика отак вийшло. Як я розрізняю, якщо ви до цього моменту додивилися відео, то розкажу. Коротше, я дивлюся по кількості падіжа. Якщо, наприклад, починає падати там один кролик, там понеділок, вівторок один, може два, в середу один, в четвер три, в п'ятницю два, так? Це на кількості, коли у вас там п'ятсот кролів, тисяча кролів. Ну, не, не дві. Не дві. Бо якщо це буде, ну, там двісті кролів, там, наприклад, у вас, знаєте. Бо якщо у вас, наприклад, буде п'ять тисяч кроля, так, п'ять тисяч, сім тисяч, то в день при такому кількості буде, ну, п'ять тисяч це п'ятсот, п'ять тисяч це в десять раз. десять кролів, п'ятнадцять кролів. Бо якщо при кількості двісті-триста кролів в день дохне п'ять, вдохне сім. Коротше говоря так, якщо воно з кожним днем стає вам більше, більше і більше, там один день два кроля, другий день п'ять кролів, третій день сім кролів, потім знов п'ять кролів, да? Ну, це вже виходить щось більше до гемки, бо потім вже після п'яти і сім, якщо кількість все одно є, якщо та кількість вже падає, там осталось у вас сорок кролів, да? Ну це вже по-любому гемка. Бо якщо падає з тих сорока кролів чи з п'ятдесяти кролів один кролик на три дня, потім три дня ще один кролик, потім ще один, не спішіть, що то вже гемка, тому що е, також ще можна дивитися на е, ці, як вони називаються, е, на внутрішні органи. Якщо, ну, при пастерельозі навіть, навіть коли колись в мене там аміаком душилися, да, то якби не було зовсім, я вам кажу, ніяких е, цих, я робив розтин, ну ніяких показників, все в нормі. Нормальна печінка, нормальні легені, так? Але просто воно душилося аміаком, але подразнення на легені не було, просто була задуха тоді, як виключали світло, виключали вентиляцію. А коли у вас будуть пропадати там один день один, на другий день три, на третій день там п'ять, а кількість все одно є, там двісті, триста, п'ятсот, тисяча, так? То кількість все одно є, але вони тако йдуть вверх, вниз, більше, менше. То це є обичний, хоча це не обичний, бо е, теж така важка хвороба, вона є кожному кролику, бачите, навіть маленьке, вони, ми ото недавно різали тут стіну, так, і трохи запалили. І бачу, що де-не-де знов почали, блін, смаркати. Ну нічого, зараз пропоїмо, все буде в нормі.
І коротше, якщо ви е, бачите, що вони тако йдуть на збільшення, там три, п'ять, два, хоча навіть, знаєте, і п'ять може не пропадати, один, два, один, два. Ви будете казати, все, це вже пастерельоз, чи це вже гемка. Ні. Навіть якщо проб'є кров з носа, ну не панікуйте. Просто подивіться, можете роз-, зробити розтин легенів. Е, не легенів, а нутрощів. Подивіться, в якому вигляді легенів, в якому вигляді печінка. При геморагічній печінка буває тако, або е, білого такого виварена, як то, знаєте, вона там довго була, висока температура, і вона така, ну не білого зовсім, такого кремового кольору, така майже до білого, так похожа. То вона вже така, знаєте, ну як виварилася при високій температурі. І може бути така темно-червона з такими синяками. Це теж може бути признак геморагічної і навіть другої. У мене таке колись було. То провакцинував і після того зразу на четвертий день перестали дохнути. Може таке бути, що при гемці взагалі нема ніяких симптомів. І таке в мене було. Я, що я розрізняю, то я вам розказую. Я розрізняю все по кількості падіжа. Якщо постійно падіж збільшується, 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 то це похоже до гемки. А коли він, знаєте, тако один, два, три, п'ять, три, два, один. Особливо страждають при пастерельозі маленькі кроленята. Це особливо ті, що якщо самка хвора, так, то кроленята в гнізді, і можна побачити, коли самка кожен день одне-два кроленя може викидати. Це означає, що вже надмірна кількість там аміаку, надмірна кількість там е, азоту, там, в пов-, ну, того самого аміаку, або так само надмірна кількість кроля, і якби їм тяжко, важко, дихають всі, треба вентиляцію покращувати. Це може що означати? Що надмірна кількість вологості, от ті самі морози, холода. Це може ще якісь, які симптоми. Не думайте, що тільки може там кролик пропасти. Вони можуть теж поносити, і ви будете думати, що це кокцидіоз, хоча більшості там написують е, зараз в фейсбуках, в цьому, фейсбуці, в тих групах. І пишуть, що, слухай, ну, пропав кролик, отакий розтин. Все, всі зразу гатять кокцидіоз. Ні, хлопці, то ще може бути той самий пастерельоз. І він так само е, в тих самих самочок, що годують кроленят, може бути. Коротше, при пастерельозі отакі погодні умови, то холодно, то тепло, то мороз, то відлига, то дощ іде, знаєте, ця вологість повишена. Можна побачити, по-перше, смаркання пастерельоз, по-друге, відхід трохи молодняка, по-третє, кон'юнктивіт можна побачити, по-четверте, понос може пробивати, то там, то там може проскакувати навіть понос, ну не понос, а такий Е, жиденький, да, кал. Бо при кокцидіозі, при кокцидіозі оцей понос він буде такий, знаєте, як холодець. Такий тягучий, може бути там прозрачний, чи може бути такий, ну, коротше, не, не кал, а вже, знаєте, такий, як, як холодець іде. Отакий при кокцидіозі більшості. А от при пастерельозі, то воно може проявлятися, оцей пастерельоз, різними різноманітними формами, особливо біля молодняка. Бо багато ще є таких, що кажуть, от молодняк пропадає там два тижні, три тижні, місячний молодняк. Кажуть, слухай, ми, ми тільки або отсадили і вже починається, або перед отсадкою починається. І потім до отсадки воно, поки доходить, то остається в гнізді два-три кроля, а то й взагалі нічого не остається. То означає, що якщо вже самка не хоче пити, каже, а самка хоч би що. Правильно, кажу, самка хоч би що, але їм треба її проколоти чимось, якимось е, цим, як то називається, антибіотиком. Бо вона дає те саме отруйне молоко кроленятам, вони його п'ють і все, і випадають. Самка хвора. Але вона не пчихає, не кашляє. Я кажу, і таке може бути. Але кажу, в неї молоко вже. Ну, то кажу, не факт, що вона сьогодні не пчихає, вона через, ну, всі пропадуть кроленята там коло неї, так, ви її отсаджуєте, запліднюєте, і вона через два-три тижні починає у вас пчихати. От тоді аж може бути таке, різноманітні ці. Коротше, то я вам розказав, коли гемка, то воно йде постійно по наростаючій, більше, більше, більше. Коли пастерельоз, то воно так грає туди, назад. Хоча, зараз можуть так само ті самі професора, лікарі сказати, що, е, слухай, е, може таке бути, що навіть при пастерельозі гостра форма і теж може положити багато кроля. Може, може. А ще є така штука, коли заходить пастерельоз в кролятню, коли е, імунка посаджена, так, садить імунку, точніше, коли вологість там сама чи мороз, заходить пастерельоз, починають смаркати кролики то тут, то там, то там. Починають пробивати поноси то тут, то там. Деякі з кон'юнктивіт мають. Кон'юнктивіт, що таке, може хтось не знає, це коли око таке закипіло кролика, там, чи два ока закипіло, і ви його розірвали, ви його капаєте, ви вроді лічите кон'юнктивіт, вроді лічите око йому, да? А насправді, ну, це пастерельоз кроля, його треба було проколоти. А ви лічите око і кажете, о, вроді там помогло від ока. Бо правильно, бо ті краплі можуть бути, те, що ви купили, можуть бути з тим самим антибіотиком. Ви могли просто вколоти від пастерельозу і все. Ну, і воно, коли той пастерельоз заходить і проявляється в різних формах, тоді, виходить, легесенько підходить геморагічна хвороба. Так само вона гуляє, коли та сама вологість, та самі відлиги, обично коли там весною, осінню, так? Ну і бачите, яка зараз зима. Так само, то в ту сторону, то в ту температура, то так, то так, то сиро, то сухо. І постійно такі йдуть коливання.
І то я вам тут розказую, що не панікуйте, ви просто спочатку подивіться, що у вас, чого там пропало те і те. Потім обдумайте, чим його лікувати, якими там цими о, антибіотиками, чи пропоїти, чи ще якось. Якщо то гемка, не бійтеся вакцинувати, бо вам же ж більшість, ну я вже, якщо ви дивитеся мене давно, то я на своєму прикладі показав, що я вакциную при гемці. Якщо десь щось там прострелило, я знаю, що це гемка, може в мене там щось було не вакциноване, я зразу вакциную і все. І знаю, що якщо вона нормальна, ця вакцина, значить вона це все зупинить, так? Але якщо там ненормально, то можна ще бігати і думати, і ви дзвоните до всіх, а як воно має, які симптоми, коли воно у тебе зупинилося перед вакциною, після вакцини, через який час, а як дохли, дохли зразу чи дохли по чуть-чуть, знаєте, і так само, як при пастерельозі, а як ти лічив. До речі, при час, під час вакцинації ви маєте е, чітко знати, чи у вас гемка, чи у вас пастерельоз. Бо якщо ви знаєте, що це вже гемка пішла, так, тоді ви колете, але антибіотика давати не можна, тому що вакцина не спрацює під дією антибіотика. Все, давати не можна, певно, що зо два тижні, поки не закріпиться імунітет. Ну якщо ви вже дали, знаєте, що у вас точно пастерельоз, ви поюєте антибіотика і тоді якогось, ну, вітаміна теж. Я такими їхніми не користуюся, бо я не знаю, що там набадяжили. Я даю зараз йод і бомба. Собі там пробуйте. Е, ну, я вважаю, що нема смислу там великих грошей витрачати на то. Трісоль, да, класна штука. Бо у нього навіть відро те ржавіє, то прикольна штука, і бачу навіть по кролях, вони такі жвавіші стають тоді. Ріст починається у них гарний. А це, за це все остальне, знаєте, я вам просто, ну, не можу сказати. Тому, ви поняли, якщо десь щось пропадає, ви маєте оприділити, що це за хвороба. Якщо це пастерельоз, випойка, поки вони п'ють і їдять. Якщо це, бо якщо велика кількість аміака, то вони ні пити, ні їсти не будуть, бо аміак їх душить, і вони не хочуть нічого. У мене таке теж було. Якщо це гемка, значить цей, е, вакцина, але вже ніякого антибіотика, бо вакцина не спрацює. Все. Може, хто буде питатися, так що відео поширюйте, показуйте, щоб люди не панікували, чітко знали, що за проблемка і як з нею боротися. Бо зразу паніка, зразу вибивають, зразу на м'ясо попит і ціна виростає, і на шкіру також. Але на шкіру ще зараз не дуже росте, але, думаю, на все свій час. Чекаємо ще, правда? Е, там знизу посилання в групу оставлю, якщо не забуду. Якщо забуду, то напишіть мені там. Е, група там, де кролиководи радяться, ну, може, в когось якісь десь проблеми є там. Коротше говоря, там всі кролиководи в телеграмі. Все, всім пока.